Сьогодні у випуску «Час пік» перенесена сесія. Яке питання ужгородські депутати вирішили відкласти?
Це питання там приватизації земельних ділянок, оренда земельних ділянок, ну, викупи.
Чергова втрата. В Ужгороді поховали захисника Андрія Вовченка.
Чудовий. Дуже чудовий.
В Ужгороді суд арештував винуватця ДТП, внаслідок якого загинула дитина і жінка-пішохід. Нагадаємо, 5 серпня підозрюваний діючий військовослужбовець 99-го року, керуючи автомобілем «Мерседес-Бенц» в стані алкогольного і наркотичного сп'яніння, грубо порушив правила дорожнього руху. Він наїхав на пішоходів і зіткнувся з припаркованим на узбіччі автомобілем марки «Volkswagen» моделі «Гольф». Внаслідок цієї ДТП загинули пішохід 89-го року народження і один із пасажирів 21-го року народження. Інші постраждалі були госпіталізовані. Наразі в лікарні Виноградова у важкому стані знаходиться батько загиблої дитини і дитина загиблої жінки. Ухвалою слідчого судді Ужгородського міськрайонного суду обрали запобіжний захід у вигляді тримання під вартою без визначення розміру застави. В Ужгороді сьогодні попрощалися із загиблим захисником України лейтенантом Андрієм Вовченком. Йому було 34 роки. Чин похорону відбувся на набережній Незалежності біля пам'ятника жертвам Голодомору. Віддати останню шану і провести в останню путь полеглого героя зібралися рідні, близькі, друзі, ужгородці та побратими.
Чудовий. Дуже чудовий.
Я його запам'ятала дуже розумним, дуже освіченим, дуже доброзичливим, з відкритим таким поглядом. Він завжди готовий прийти на допомогу, поділитися знаннями. Тому що дійсно він був англомовний, ви знаєте, що він навчався за кордоном. Ось, і мені боляче, що Україна втрачає таку свою еліту, інтелектуальну еліту з такими високими моральними якостями.
Андрій Вовченко народився 13 грудня 88 року в місті Коростишів на Житомирщині. Проживав і працював в Ужгороді. Служив у військовій частині А-4699 офіцером відділення розвідки штабу. 30 липня на Запорізькому напрямку, обороняючи Україну від російських загарбників і залишаючись до кінця вірним військовій присязі, обірвалося життя захисника України.
Зараз наш герой знаходиться тут, уже не дихаючи. Тому що Господь Бог дарував йому життя вічне, яке зараз він отримав на небі. Він зараз присутній біля нас, присутній своєю душею, і він кожного із нас огортає своєю величезною любов'ю. Чому? Тому що він віддав своє життя земне за кожного із нас.
За кожного з нас, який тут, можливо, і не знав його, так само, як ми перший раз побачили цього героя, але молилися за нього всю цю війну. Молилися матері по цілій Україні, молилися матері по цілому світу, тому що українства зараз багато всюди. І вони моляться за нашу батьківщину, за наших героїв, за наших дітей, за наших стареньких, за кожне наше обійстя.
За жертовне служіння у лавах Збройних сил України зачитали пам'ятний лист від головнокомандуюча ЗСУ Валерія Залужного.
Офіцера відділення розвідки штабу військової частини 4699 лейтенанта Андрія Миколайовича Вовченко. Як головнокомандувач Збройних сил України схиляюсь перед відвагою, стійкістю та патріотизмом воїна, чинами якого уславлений Володимирів Тризуб. Головнокомандувач Збройних сил України генерал Валерій Залужний.
Після заупокійної літургії хода пройшла до пагорба слави, де Андрія Вовченка поховали з усіма військовими почестями. У полеглого залишилася дружина і донечка. Вічна пам'ять та шана захиснику України. Вантажівка проти легковика. 7 серпня на автошляху Мукачево-Рогатин поблизу села Зубівка на Мукачівщині сталося ДТП за участю двох автомобілів – вантажного «Фольксвагена Крафтера» та легкового «Фольксвагена Тоурана». Внаслідок автотрощі травмувався керманич легковика, якого в результаті зіткнення затисло в салоні, через що той не міг вибратись назовні самостійно. На місце події прибули рятувальники Мукачева і за допомогою гідравлічного інструменту зрізали двері і розтисли зжаті конструкції автівки. Після цього надзвичайники вивільнили водія і передали його до рук лікарів екстреної медичної допомоги. Всі деталі та причини події з'ясовують правоохоронці. У лікарні опинився 35-річний житель села Порошково Ужгородського району. У чоловіка медики діагностували перелом основи черепа і помістили його до реанімаційного відділення лікарні. Як виявилося, група чоловіків увірвалися до його будинку, де він проживав із мамою, і почали чіплятися до жінки. Він став на захист своєї матері, і йому зловмисники завдали множинних ударів по тілу і голові, застосовуючи для цього дерев'яні палиці. Після цього фігуранти побили вікна і пошкодили двері на будинку і втекли з місця злочину. Затримали трьох місцевих жителів, сусідів потерпілого. Їх помістили до ізолятора тимчасового тримання. 4,5 тисячі доларів США за квиток на човен. Жителі Полтавської та Закарпатської областей займалися пошуком чоловіків призовного віку, яким пропонували незаконний перетин кордону за грошову винагороду. Наразі затримали чотирьох учасників угрупування. Після вдалого пошуку серед жителів Полтавщини клієнтів фігуранти ще до виїзду отримували завдаток за свої послуги. Це був так званий вхідний квиток для відправки до Мукачева на Закарпатті.
Там їх зустрічав один із учасників злочинної групи, поселяв у заздалегідь орендованому будинку, де чоловіки могли очікувати на перетин кордону від 3 днів до 2 тижнів.
Після отримання другого грошового траншу зловмисники доставляли ухилянців до місця незаконного перетину кордону, де через річку на човнах переправляли їх до Румунії. Вартість квитка становила від 4,5 до 6 тисяч доларів США.
6 серпня затримали двох ділків. В автомобілях знаходилися шестеро чоловіків, які намагались виїхати за межі України. Загалом вони встигли передати зловмисникам 30 тисяч доларів США. Хустські вогнеборці запобігли знищенню пожежею житлового будинку в селі Іски. Тут вогонь охопив дах однієї з хатин. Внаслідок щільної забудови пожежа дуже швидко поширювалась і становила загрозу для сусідських будинків. Помітивши це, селяни зателефонували до служби порятунку за номером 101. Пожежники підрозділів Міжгір'я та Пилипці, які прибули за викликом, зупинили поширення вогню на площі 96 квадратних метрів. Їм вдалося запобігти поширенню полум'я на сусідські приміщення.
685 тисяч гривень з міського бюджету на надання матеріальної допомоги ужгородцям сьогодні виділили депутати міськради Ужгорода. Із них 400 тисяч жителям міста, помешкання яких постраждали під час негоди в липні. 285 тисяч гривень спрямують на матеріальну допомогу ужгородцям, які мають складні захворювання і потребують лікування. Загалом розглянули більше 50 важливих питань. Виділили і кошти для збройних формувань.
Ми плануємо 50% отриманих коштів від податку з доходів фізичних осіб з ПДФО направляти саме на потреби військових.
А от щодо розпорядження коштів платників податків, то тут у депутатів виникли питання. Справа в тому, що деякі прийняті судові рішення неправомірні, а компенсувати їх повинні ужгородці зі своїх кишень.
Не всі судові рішення вони йдуть на користь наших платників податків. Тому є рішення, які треба ще раз переглядати і думати, на що ми виділяємо кошти наших платників податків. Адже є юридичний відділ цілий, який може дати оцінку тому або іншому рішенню, яке приймається міським головою.
Рішення суду я не маю права коментувати, це не мої повноваження.
Ні, ну, виходить, що ми просто витрачаємо кошти наших платників податків. Просто у вітер. За те, що рішення було неправомірне. Ну так не може бути.
Не менше обурює депутатів міськради і сміттєва проблема у місті. За їх словами, майданчики для збору твердих побутових відходів і догляд за ними вже давно бажають бути кращими. Компанія «Аве Монопольна» свої функції належно не виконує, запевнив Віктор Качур. Тож відповідне звернення скерували до антимонопольного комітету.
Звернення направлене до антимонопольного комітету, та як коли підписували угоду, угода підписувалася на 25 років. Ну, на думку, мою особисту думку, це є кабальний договір, який десь Відверто розслабив АВЕ, і тому, думаю, в частині ті, які вони не дотримуються тих своїх умов договору, це тому, що вони є монополістами. Ми би хотіли отримати роз'яснення антимонопольного комітету, чи це так, чи ця позиція правильна, підписання договору на 25 років.
Забираю зауваження назад, тому що це звернення було розроблено за дорученням бюджетної комісії. Було дано таке доручення, просто ніхто не в курсі, що воно вже готово. Дякую.
Сьогодні на сесії депутати затвердили і звіт про виконання бюджету Ужгородської міської територіальної громади за січень-червень 2023 року. До нього надійшло більше 101% уточненого планового показника. Перед питанням про переоформлення права постійного користування земельними ділянками депутати запропонували перерву до наступного вівторка, 15 серпня.
Звернулися голови фракції про пропозицію щодо оголошення перерви до наступного вівторка до 10 годин ранку. Це питання там приватизації земельних ділянок, оренда земельних ділянок, ну, викупи, ну, там ще ряд інших питань. Ну, в робочому порядку ми продовжимо роботу наступний вівторок, 15 серпня.
Під час діалогу мера з представниками ЗМІ у журналістів виникло питання щодо затвердженої концепції меморіального парку загиблих військових. Їх, за словами Богдана Андрієва, нібито погодили на чергових зборах міської влади Ужгорода з сім'ями. Проте, як виявилося, відкриті питання ще таки залишилися.
Оголошена закупівля, думаю, там протягом 2 тижнів будуть переможець, хто будуть ці роботи виконувати, і приступимо до робіт.
І уточніть, будь ласка, чи є взагалі план комплексу цього? Тому що скільки буде могил далі, як вони будуть виглядати, бо там зараз могили йдуть у два ряди, значить мають бути дві доріжки.
Щоб ми зараз планували майбутнє поховання, просто не етично навіть на цю тему говорити, розумієте? Як ми будемо зараз планувати поховання з другого боку, це неправильно. Тому ми зараз...
Направду, військові будуть гинути в будь-якому випадку. Могили будемо копати просто так, чи все-таки якось там буде
Ну, Роман, ви трошки просто так або не просто так, ви трошки заходите зі мною в дискусію. Що значить просто так будемо копати могилу? Що це за питання?
Нормальне питання.
Я його не розумію.
Плану поховання немає, так?
Пан Роман, я запрошу вас зараз керівника комунального підприємства, у кого є вся схема. Я ж не можу все, все, все тримати в голові. Тому я вас зараз запрошу керівника, він вам все детально розповість.
В Ужгородському замку за допомогою штучного інтелекту відновили портрет володарки фортеці графині Крістіни Чакі. Для його цифрової реставрації застосували найновіші можливості штучного інтелекту. Це відтворене зображення створили партнери замку, сторінка Enigmata History спеціально для музею і замку. Оригінал зберігається у приватних колекціях Центральної Європи. Про це повідомила керівник Закарпатського обласного краєзнавчого музею імені Тиводара Легоцького Ольга Шумовська.